Місто для людей в Івано-Франківську продовжують облагороджувати вулиці та сквери для комфортного життя їх жителів. На вулиці Вовчинецькій облаштували сквер. Тут поставили нові лавочки, освітлення та відремонтували доріжки.
Ми зробили роботу, він особливо в нічний час дуже такий привабливий, гарний. І вважаємо, що сьогодні таке велике християнське свято, Введення, дуже добре щось відкривати. І ми відкриваємо цей сквер.
Жителі мікрорайону такому подарунку неабияк раді, особливо тішиться малеча та їх мами. Адже раніше тут гуляти було просто неможливо. Тепер зроблено все для того, аби люди почували себе комфортно та могли гарно проводити час на облагородженій території.
Що тут біля будинку ніколи нічого не було. І от нарешті нам щось зробили, що можна і з дитиною вийти погуляти. Літом дуже класно, бо тіньочок, прохолодно, ну супер зробили. По-друге, ну навіть нам отак є вечором з під'їзду можна вже десь посидіти, бо ці лавки такі страшні були, ніколи тут нічого не робилося.
Він один єдиний поки що цей скверик в нашому великому районі, один єдиний. І він дуже красивий, він гарно смаком зроблений. Тут чотири типи підсвітки, я звернула увагу.
Місцева влада зазначає, цього року таких скверів було зроблено 13, але зупинятись на цьому не збираються. І надалі будуть активно займатися благоустроєм міста. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.